Розглянемо перший тип задач на відсотків на прикладі цієї задачі. І так, груші солодких сортів містять 15% цукру. Скільки цукру міститься в 3 кг груш? Складемо і запишемо коротку умову. Маємо груші, це 3 кг. І це все ціле, тобто 100%. Цукор невідомо кілограмів. І сказано, що це 15% від всього цілого. І треба знайти, скільки цукру міститься в 3 кілограмах груш. Для цього знайдемо, скільки кілограмів міститься в 1%. Так як нам сказано, що 3 кілограми – це 100%, то щоб знайти 1%, розділимо все ціле на 100. Перша дія. 3 кілограми розділимо на 100%. І у нас вийде 0,3 кілограма груш припадає на 1%. Знаючи значення 1%, знайдемо 15%. Для цього це значення 0,3 кг помножимо на кількість відсотків 15. А 3 помножити на 15 – 45. Відокремлюємо справа на ліво два знаки, отримаємо 0,45 кг, і це буде 15%. Таким чином, відповідь 0,45 кг груш. Розглянемо ще, як можна розв'язати цю задачу. Назвемо, що це у нас перший спосіб, а ми розглянемо ще другим способом. Пригадаємо, що 1% – це 1 сота частина всього цілого, або десятковим дробом 0,1. Як же ви помітили, в другій дії ми множимо на кількість відсотків. І це можна зробити відразу, так і записати 3 кілограма помножити на 15%.
на 15%. При цьому у нас 15% це не число, а сота частина числа. Тому, щоб завершити дію множення, переведемо відсотки в десятковий дріб. І у нас вийде 3 кілограми, що множиться на 0,15. Отримуємо 0,45 кг груш. Тобто, щоб знайти відсоток від числа, коли ми знаємо все ціле, достатньо все ціле помножити на цей відсоток, переведений у десятковий дріб. Або все ціле поділити на 100, таким чином ми дізнаємося 1%, і помножити знову ж таки на кількість відсотків, щоб дізнатися те, що ми шукаємо. Відповідь цієї задачі 0,45 кілограма. І це тип задачі, який називається знаходження відсотків від числа.